Як боротися із тиском на журналістів, коли здійснювати діалог із громадськістю та опонентами неможливо? Нажаль, органи влади вважають за краще усунути саму причину та позбавити будь-якого бажання дискутувати. Одесити вже мали змогу спостерігати за намаганнями влади змусити мовчати опозицію. Аби не припустити розправ, громадські діячі, журналісти і політики вирішили розробити стратегію боротьби із подібними явищами. Ці та багато інших питань було обговорено на форумі двадцять п'ятого лютого. У ситуації, що склалася, представникам засобів масової інформації не обов'язково бути опозиційними. Обмеження свободи слова відбувається із вини власників. У результаті споживач інформації отримує спотворену картину того, що відбувається насправді.
Хотелось бы журналистики, возрождения именно такой журналистики, которая не привязана к собственникам каналов, а которая привязана к объективности и к позиции в освещении событий. Речь не идет о какой-то оппозиционной или там провластной ориентации там, с точки зрения идеи. Да? Речь идет о том, чтобы это не были, ну, откровенно джинса.
Альтернативу традиційним засобам масової інформації може скласти громадянська журналістика та інтернет-ЗМІ. Свою ефективність вони вже довели ще за часів Помаранчевої революції. В Одесі навіть з'явився невеликий монумент інтернет-борцям за свободу слова.
В отличие от телевидения, газет, журналов, именно эту часть информационного пространства под жесткий контроль взять труднее всего. И поэтому мы и видим основные тенденции в то, что люди, которые хотят свободы, хотят говорить то, что думают, они уходят как раз в интернет-пространство.
На думку політика, сприяти розвитку свободи слова потрібно саме на регіональному рівні, де іноді просто немає альтернативи. Показовими є хоча б останні одеські події. Тим паче тиску підлягають представники не лише традиційних ЗМІ. Ще однією проблемою, актуальною для Одеси, залишається перетворення журналіста на чиновника.
Нинішні чиновники, а колишні журналісти, які е, прийшли до влади в Одесі, я маю на увазі одного сумнозвісного ведучого, який розповсюдив е, неправдиву інформацію і е, інформацію особистого характеру про одного з ваших колег, про Людмилу Чекову і про Дмитра Бакаєва. Е, е, І почалася фактично з його е, дурної тяжкої руки травля цих людей. Е, Міліція, прокуратура нічого не бачить.
Проте маленьку перемогу одеські журналісти вже здобули. Нещодавно представникам міжнародних професійних та правозахисних організацій було вручено петицію щодо ситуації, яка склалася із свободою слова в Україні, та проханням надати їй відповідну оцінку. До речі, одеські чиновники форум не відвідали, незважаючи на запрошення. Анатолій Косін, Катерина Булучова, Євген Вайтенко, телекомпанія «Круг».